Головне на ранок 1 вересня. Правоохоронці затримали чоловіка, якого підозрюють у вбивстві народного депутата Андрія Парубія. Його знайшли у Хмельницькій області. За версією слідства, напад був ретельно спланований, зловмисник стежив за Парубієм, вивчав маршрут і підготовував втечу. За 24 години після нападу силовики вийшли на слід, а вже за 36 затримали підозрюваного. Розслідування перебуває під особистим контролем президента Зеленського. Тривають слідчі дії. Нагадаємо, 30 серпня у Львові чоловік, одягнений під кур'єра Глово, 8 разів вистрелив у екс-голову Верховної Ради та чинного нардепа від Європейської солідарності Андрія Парубія, після чого втік. Нардеп загинув на місці, йому було 54 роки. Також відомо, що Парубій просив надати йому державну охорону, але отримав відмову. На старті нового навчального року на Івано-Франківщині навчаються понад 154 тисячі школярів. Це на 3400 менше, ніж торік. У містах навчається понад 82 тисячі дітей, у селах 72 тисячі 200. Базову освіту здобули 16 тисяч дев'ятикласників, але лише 60% залишилися у школі. Навчальний процес забезпечують понад 20 тисяч вчителів. Більше половини з них працює в селах. Загалом сьогодні перший дзвоник покличе на уроки понад 3 мільйони українських школярів. У Львові на вулиці Володимира Великого сталася стрілянина. Між місцевим жителем і двома чоловіками виник конфлікт, під час якого він зробив 3 постріли з пневматичного пістолета. На щастя, ніхто не постраждав і за медичною допомогою не звертався. До приїзду поліції стрільця затримали перехожі. Впродовж доби окупанти завдали 591 удар по 20 населених пунктах Запорізької області. Зокрема, росіяни атакували кабами село Омельник, зруйновані будинки. В одному з них загинуло подружжя – 64-річні чоловік та жінка. А на фронті за минулу добу відбулося 190 бойових зіткнень. Найгарячіші напрямки – Покровський, Лиманський, Новопавлівський, Куп'янський, Сіверський, Краматорський та Торецький.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.